Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні 20 січня 2026 року. Нарешті фінансові ринки повертаються до роботи після трьох вихідних днів. Що ми бачимо? Що ф'ючерси на S&P 500 підійшли до зони супротиву круглого значення ціни 7000, але сьогодні відкриваються з гепом в моменті на 1,7, на зниження на 1,7%. Відповідно, VIX, індекс страху і паніки, у нас зростає аж на цілих 25%. І сьогодні я б хотів би проаналізувати сам індекс волатильності VIX, зрозуміти механізми його роботи та яку роль він відіграє у портфельному менеджменті. Отже, природа індексу та математична основа. Сам індекс волатильності VIX, він базується на ринковій вартості опціонів на індекс S&P 500. Математично він відображає очікувану річну волатильність ринку на найближчі 30 днів, тобто з якою амплітудою буде рухатися сам S&P 500. З погляду консервативної теорії, VIX – це є міра невизначеності. Коли інвестори готові платити вищу премію за опціони, тобто вони страхують свої позиції, значення VIX зростає. Які історичні приклади використання VIX і як він реагує в історії? Якщо ми повернемося до 2008 року, а саме до фінансової кризи, у жовтні ми бачимо різке зростання VIX після того, як Lehman Brothers об'явив про своє банкрутство. VIX досяг в моменті значення 95%. Це був сигнал про найвищий рівень системного ризику, коли інвестори масово розпродавали активи. Тобто страх і паніка на ринку досягли максимального значення. Наступний приклад. Наступний приклад — це відбувся він десь всередині серпня 2015 року. Що стало каталізатором того, що VIX в моменті з значення 20 підскочив на 150% до значення, скажімо так, 50-52. Це був так званий чорний понеділок серпня 2015 року. Через побоювання щодо уповільнення економіки Китаю VIX взлетів на 160, 150, 160%, що продемонструвало, як швидко локальна нестабільність може перетворитися на глобальний страх. Ну і відповідно, що сам ринок почав падати різко вниз. Наступний приклад, коли VIX взлітає до екстремальних значеннях, це пандемія COVID-19. Це десь березень 2020 року, коли індекс страху і паніки оновив історичні максимуми, сягнувши в моменті значення, навіть доходячи до 85. Цікаво, що ринок акцій почав відновлення саме тоді, коли VIX почав плавно знижуватися з цих екстремальних значень. Тобто ми бачимо пік ціни на VIX і мінімальні значення уже на самому індексу S&P 500. Взагалі, на Уолл-стріт битує такий чудовий вислів, що коли VIX високий, час купувати. Коли VIX низький, стережися. І якщо ми подивимося відповідно на значення, на графіки, то цей вислів чудово підтверджується історичними значеннями. Яка взагалі класифікація станів ринку через призму VIX? Консервативний підхід передбачає поділ значень індексу на зони ризику. Що саме мається на увазі? Зона самовпевненості – це коли VIX знаходиться нижче значення 15. Це високий оптимізм на ринку, самовпевненість інвесторів. Вона характерна для тривалих періодів зростання ринку. Ризик полягає в тому, що за такого низького значення VIX будь-яка негативна новина викликає непропорційно сильну реакцію ринку, що ми бачимо в моменті. Тобто до вихідних ринок знаходиться на історичних максимумах в зоні супротиву 7000, і одна новина про те, що Трамп заговорив про Гренландію, те, що він заговорив про якісь там пошлини для Євросоюзу, вона викликає негативну реакцію ринку, зростання VIX в моменті на 25%, падіння ф'ючерсів на 1,8%, Тобто в значенні нижче 15 VIX моментально реагує на всі негативні новини. Наступна зона – зона нормального значення VIX і нормального значення самого ринку. Тобто так звана зона норма. Це коли VIX знаходиться в зоні від 15 до 20. Вона відображає збалансований ринок, де присутні і зростання, і здорові корекції. Якщо ми подивимося на сам ринок, тобто на ЄС, і ми бачимо, що VIX знижується від 20 до 15. Ми бачимо поступове зростання ринку, тобто нормальний його стан. Наступна зона страху взагалі, вона знаходиться вище, я для себе відмітив вище 20, тобто коли VIX знаходиться в зоні 20-30, зростання тривожності, страхи, розпродажі на ринку. І коли VIX вище 30, тобто висока волатильність, пік паніки, вказує на початок панічних настроїв. Для довгострокового інвестора це зазвичай сигнал не для продажу, а до аналізу можливостей для входу в якісні активи за зниженою ціною. Тобто, якщо ми знову повернемося до історичних прикладів, той же самий COVID-19 в березні 2020 року, ми бачимо, що VIX на максимальних значеннях, індекс S&P 500 на мінімальних значеннях, і саме з цих значень ринок розвертається і продовжує в східний тренд. Яке практичне застосування VIX в управлінні капіталом? Консервативні керуючі активами використовують VIX як допоміжний фільтр для прийняття рішень. Перше застосування – це ребалансування портфелю. Тобто, якщо VIX тривалий час знаходиться на мінімальних значеннях, як це часто буває при наближенні ринку до круглих значень, таких як, до прикладу, 7000, це може бути сигналом для фіксації частини прибутку та збільшення частини готівки. Тобто, ми бачимо, що VIX в зоні 15, ринок на історичних максимумах, ну, як мінімум, можна зафіксувати частину прибутку. Наступне визначення вартості хеджування. Оскільки VIX базується на вартості опціонів, він прямо вказує, наскільки дорогим є страхування портфелю. При низькому VIX Купівля опціонів PUT коштує дешево. Це найкращий час для захисту позицій. При високому VIX страхування стає занадто дорогим і купувати захист часто вже запізно. І якщо ми подивимося на графік, то воно відповідає дійсності, що VIX знаходиться на мінімальних значеннях, він починає плавно зростати, ринок знаходиться на максимумах, тобто саме час купляти опціони call для хеджування своїх позицій. Наступний варіант застосування VIX – це, можна так сказати, фільтр дно ринку. Консервативні інвестори рідко намагаються вгадати, де дно, але коли VIX демонструє різкий shift вгору і так називаємий spike, тобто одноденне різке, дуже різке зростання, і починає розвертатися вниз, це часто підтверджує, що пік паніки пройдено і ринок стабілізується. Якщо ми подивимося на історію, ми бачимо в жовтні 2025 року, не так давно, VIX в один день зріс на 30%, потім він відкоригувався і знову ми бачимо різке зростання, але потім бачимо різке падіння на 27%. Тобто ринок починає стабілізуватися і пік паніки у нас пройдено. Ну і відповідно на графіку ціни ми бачимо, що SPY знизився до 50-ї ковзної середньої і потім починає плавно продовжувати висхідний тренд. Отже, який ми можемо зробити висновок? VIX – це не інструмент для швидкого заробітку, а складний аналітичний індикатор. В умовах 2026 року, коли фондовий ринок США демонструє високі оцінки, спостереження за індексом страху і паніки дозволяє інвестору залишатися раціональним, уникати емоційних рішень на піках паніки та вчасно готуватися до періодів турбулентності. І в моменті ми бачимо, що VIX, індекс страху і паніки, реагує на зону 20 як на зону супротиву. Тобто він малює довгий фітіль зверху, а сам ф'ючерс на S&P 500 фітіль знизу на 50-й ковзній середній. Тобто, проаналізувавши VIX і зрозумівши, на які три зони він ділиться, ми можемо дійти висновку того, що нічого страшного на ринку в моменті не сталося. VIX знаходиться в нормальній зоні, тобто спокійна робоча атмосфера.
І бігти розпродавати всі свої активи наразі немає ніякої необхідності. Тому спостерігаємо далі за індексом страху і паніки, як він буде рухатися далі. І якщо ми побачимо різке зростання, продовження зростання VIX в зону від 20 до 30, будемо приймати торгові рішення, базуючись на самому індексу страху і паніки VIX. Всім гарного торгового тижня, до зустрічі!